Вітаю вас, тельці! Молодик у дев'яти градусах стрільця першого грудня у вашому першому секторі гороскопа. Нагадую, тельці, два дні до молодика, два дні після, дні Гекати. Подієвість надзвичайно висока, однак ми в ці дні більшою мірою співставляємо наші внутрішні заклики із активністю зовнішнього світу, ніби перебуваємо на низькому старті, визначаємо співрозмірність того, до чого закликають нас ті чи інші події нашим власним внутрішнім потребам. А також по цьому молодику ми маємо декілька календарних етапів реалізації його енергії. Це дев'яте, десяте число, а також двадцять друге грудня. Оскільки до енергії молодого місяця у вашому восьмому секторі тельці наразі причетний ретро Меркурій. У мене є в інфобоксі посилання на загальне відео і по знакам стосовно поп'ятного руху Меркурія. Однак підкреслю, що ми більшою мірою наразі повертаємося до тих знайомств, справ, важливих ініціатив і певної недооціненої, недоопрацьованої нами інформації і можливостей. Все те, від чого ми хотіли відмовитись, або думали, що це не настільки важливо, або не так оплачується, приміром, не так дохідно, або ми не мали в цьому потреби взагалі, приміром, тепер ми до цього ніби повертаємося. Також наголошу, що по восьмому сектору вашого гороскопа це різноманітного роду шанси, ентузіазм, оптимізм, в тому числі матеріальні переміни тельці. Тут можуть бути питання підняті стосовно розпоряджання майном, стосовно вступу у право спадщини, стосовно зміни у доходах вашої другої половинки, а також будь-яких грошових коштів, навіть раптових, пов'язаних із тими звісточками, відомостями, можливо, сферою діяльності вашого подружжя або вашої особисто, стосовно тих самих клієнтських звернень, запитів або тих самих ситуацій, по яким приходить відшкодування, наприклад, або вам необхідно підтвердити своє право на отримання якоїсь суми, або ж нарешті розраховуються по боргам, чи ж то так чи інакше ви зараз маєте поновити певні документи для того, щоб вступити у якісь певні права, або ж це ще активний фактор допомоги і залучення коштів вашої другої половинки, коли ви ніби співпрацюєте разом, наприклад, багато може бути відряджень, багато поїздок, інформації, зв'язків, документи якісь підтверджуючі потрібно надати стосовно доходів вашої другої половинки, для того, щоб мати право на якісь пільги, приміром, на поновлення певних документів, на якісь дозволи, соціальні гарантії в тому числі. Загалом надходження коштів крупними сумами. І тут, тельці, головне – це вірно ними розпорядитися.
Оскільки по такому періоду молодика і загалом ретроградного Меркурія з двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня ми можемо надзвичайно легковажно ставитися до певних трат і мати будь-які зовнішні провокації, витратити більше не на те, що насправді потрібно, і взагалі не розуміючи реальної цінності речей і процесів. Тому, тельці, наголошую. Також звертаю вашу увагу, що по восьмому сектору гороскопа ми тут можемо мати такі ситуації, які закликають нас до контакту із спеціалістами, нас особисто або наших близьких, як то поновлення, діагностування і отримання результату, який, наприклад, дає нам можливість отримати певне посвідчення, виписатися із лікарні, приміром, отримати дійсно ефект по завершенню певного лікування. А також це ще витребування таких довідок, і це може бути дійсно фактор отримання певних документів, які дають можливості звільнення від чогось, підтвердження певного статусу. Також розрахунок по боргам. Наш особисто, коли ми нарешті виплатили все те, що заборгували одній людині чи різним людям, а також і з нами по будь-якій ситуації раптовій можуть розрахуватися разово буквально. Крім того, отримання якихось фінансових документів, які пропонують нам кредити, і також тут ще наголошу тельці шахраї, які можуть нас усіляко підготувати до того, щоб ми погодились на ту чи іншу послугу, тож будьте уважні. Однак в той же час імовірність сприятливого вирішення матеріальних питань, отримання виплат, отримання згоди певної на, по наданим вже раніше документам, можливість зустріти раптово навіть спеціаліста, якого ми знали раніше, були в знайомстві з ним, наприклад, а тепер він нам посприяє, допоможе вирішити певне важке для нас питання. Важливо також тут підкреслити переміну у доходах і майновому стані чоловіка-дружини. Тут можуть бути різноманітного роду надходження матеріальні, також розвиток, як то відрядження і поїздки, і більша оплата, якби, наприклад, у зв'язку із цим. Також зауважу, тельці, квадратура від Сатурна у вашому одинадцятому секторі гороскопа ніби підкреслює, що досягнення якогось певного масштабу і кінцевої мети наразі поки не вбачається за можливе, оскільки Сатурн своєю присутністю ніби говорить нам, що певний масштаб ще є недосяжним, це ще вимагає певних етапів.
Тут деталізація, розбивання на кроки, а також такий от принциповий ретельний підхід надзвичайно вітається тельці. Тому будь-які грошові кошти, будь-які ваші грандіозні плани або сподівання намагайтеся оптимізувати і не витрачати одним махом, або ж не вкладати, не інвестувати кошти в те, на що потрібно ще тривалий час на, для втілення, а також загалом більш раціонально дивитися на всі надходження, в тому числі у зв'язку з отриманням аліментів, наприклад, будь-яких грошових виплат на дітей, в тому числі тельці, коли дійсно можна отримати і швидко гроші, нібито недостатню суму, або ж на одну дитину поки, а на другу виплати затримуються, але все ж таки розподілитися, розподілити ці кошти нераціонально. Майте на увазі, або є якісь умови, є які, якісь обмеження у розпоряджанні якимось майном або грошима. Це все такі заклики Сатурна. А в той же час ми бачимо і підтримку на небосхилі на період цього молодика. Це тригон між Ураном у вашому першому секторі і Венерою, яка наразі знаходиться у дев'ятому. Тут, тельці, ваша можливість, така інтенсивна енергія від чогось відірватися, залишити якісь певні сподівання, в тому числі якусь певну таку безпекову прив'язку і свою власну стабільність, таку напрацьовану роками. Просто подивитися в бік чогось масштабнішого, чогось ширшого і взагалі змінити щось у ваших звичках, у вашій зовнішності, у подачі, можливо, також це зміна роботи, може бути зміна оплати ваших послуг. Крім цього, будь-якого роду зміна в цілях, коли ви ніби можете переорієнтуватися і завдяки тому, що ви подивилися під іншим кутом зору, на чомусь не стали акцентувати увагу, не загострювати на цьому питання, не триматися за щось, що вже не працює, це все дає вам можливість напрацьовувати нові старти і бачити звідти фінанси. Це можуть бути фінансові кошти від людей, які перебувають за кордоном, їх підтримка, зустріч з ними, сприятливі юридичні документи, також можливість податися, наприклад, на певні візи, посвідки, на робочі візи і, зокрема, взагалі напрацьовувати таку контактність. Крім того, навчання, приміром, і звертаємо увагу також тут ще стан здоров'я. Це такий підхід до діла, коли ви позбуваєтеся певних звичок і залежностей і дійсно бачите, що є такі спеціалісти, які вам допоможуть у певних питаннях. Вам або вашим близьким, наприклад, варто вам тільки змінити щось, наприклад, у графіку харчування, або у своїх звичках, або ж переїхати, приміром.
І знаходиться такий вихід із ситуації, знаходиться та спільнота людей, в якій можна знайти відповіді на питання, хто профінансує, хто вас закликає до якихось певних важливих перемін. Також це ще оплата ваших послуг може бути, буквально такий клієнтський підхід вже в значній масі. Ви дійсно розумієте, якби ви на це не наважились, якби ви це не запропонували або не зробили публічним, або не ризикнули вкладатися в це замість того, щоб робити за схемою все те, що і так здійснюється кожен день, і чого і так забагато, ви б не мали тих фінансів, у вас би не було цього клієнта, про вас би не дізналися, і це дійсно був би виключно вчорашній день. Тут ще можливість перенаправлення коштів, отриманих у судових спорах, аліментів, спадщини, будь-яких виплат на власні видозміни. Тепер у вас є достатня сума для того, щоб змінити щось докорінно. Отут от варто дійсно, тельці, на, акцентувати увагу на тому, щоб готуватися до докорінних перемін. Дійсно обговорювати те, що більше не працює, і до цього не повертатися, але адже цей період саме от про такі енергії. Я вам бажаю, тельці, найщирішого сприяння зірок по цьому молодику. Бажаю вам вдихнути те повітря перемін і в той же час багатьох факторів, в яких ми сподіваємося і покладаємо надії на те, що у нас є. Варто тільки підійти до цього по-іншому, переосмислити цінність людей, цінність стосунків, цінність ваших власних умінь і також матеріальних ресурсів, статків, і вдало цим всім скористатися. Дякую вам, тельці, і до зустрічі в наступних відео.